Прикрасу з бісеру гердан виготовляє учень восьмого класу Ситковецької спеціальної школи Роман Вознюк. Робить це на гуртку із бісероплетіння. Каже, спершу обрав ескіз, тепер за допомогою спеціального станка плете виріб. Над одним працює кілька днів.
Зараз плету гердан чарівна жар-птиця. Скільки на малюнку, скільки набираю, читаю. Дійшов до завершення, тоді попід низ підсунув, і тако пальцем під догори, під, до, пальцем догори, і та й далі, щоб воно не опускалося донизу. Щоб не провалилося, таке то попід верх не токо. Роблю і дійшов до кінця, тоді слідуючий рядок.
У Ситковецькій спеціальній школі хлопець навчається з другого класу. Тут і проживає. На вихідні, розповідає, їздить додому, до мами у село Носівці. Батько підлітка загинув на війні. Бісероплетінням, розповідає, захопився чотири роки тому. Спочатку це були невеличкі картини, потім браслети, тепер об'ємні прикраси на шию. Суспільному показує свої роботи.
Ось до, ось, ось до, ось, ось, і ось всі три. А ці теж, теж такі різні малюнки. Деякі тут допомагала вчителька, а, а, а деякі тут я вже сам. То всі мені легко, тільки ці штуки ось до. Тільки ці штуки ще трохи тяжковато.
Їх, розповідає, дарує друзям та рідним, деякі продає.
Можу позичити, да, можу подарувати, можу на день народження подарунки робити, приносити задоволення і, і, і можу гроші заробити за них ще, і купити далі більше ще різні робити.
Гурток із бісероплетіння у спеціальній школі проводять двічі на тиждень, розповідає керівниця гуртка Любов Добра. Заняття триває дві з половиною години. Серед відвідувачів учні з другого по десятий класи.
Починаємо з нанизування великого бісеру, потім зірочки, такі просто кілечка, да, от вони вчаться просто нанизувати, вони відчути бісер в руках.
Браслети із бісеру з патріотичним дизайном плете третьокласниця Уляна. Каже, їх передасть військовим.
Деколи буває сердечками плету З С У. Но я вже їх пару сплела штук. Цей браслет я передам воїнам.
У Ситковецькій спеціальній школі навчається сто шість учнів. Для них зорганізували п'ять гуртків, з яких чотири декоративно-прикладного спрямування, розповідає заступниця директора з виховної роботи Руслана Цибуляк. Заняття підбирали так, аби розвивати в учнів дрібну моторику рук, каже.
Мислення дітей, мовлення дітей, воно знаходиться на кінчиках пальців. Тому діти багато роблять руками і, можливо, для когось із них це стане другим хлібом.
Найкращі роботи учні школи реалізують через соцмережі, каже Руслана Цибуляк. За виручені гроші купують матеріали для наступних виробів. Також у школі для оборонців виготовляють окопні свічки та маскувальні сітки. Тож частину грошей спрямовують на закупівлю парафіну та основ для сіток.
За ініціативи дітей частина робіт, герданів, вишивок реалізується. За ті кошти ми купуємо частково витратні матеріали І в тому числі частину коштів, е, частина коштів йде на придбання якихось матеріалів для е, військових. Тобто це можуть бути, це може бути парафін для окопних свічок, це може бути сітка, тому що діти її також е, плетуть.
Роман Вознюк за два роки випуститься зі школи. Каже, мріє про відкриття власної справи. Хоче створювати і продавати прикраси, так би мовити, масштабувати бізнес. А поки продовжує опановувати мистецтво вишивки бісером. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.